Батькова калина коло хати, я до неї серцем пригорнусь, буду кожне гроно цілувати, і снаги, і мужності нап'юсь. Батькова калина, як любов єдина, який глибокий зміст закладено у цих кількох поетичних рядках. Здається, лише вчора спілкувалися на цьому подвір'ї з його господарем, закарпатським художником Василем Свалявчиком, котрий так щиро говорив про свої уподобання в житті, окрім мистецтва його душі, про любов до рідного краю і землі, яку ніколи не зрадить. А вже сьогодні син Петро з таким же захопленням, як і його батько, розповідає нам про міцні корені свого роду, традиції, про сокровенне і найрідніше – свою родину, яка для нього понад усе. І все це їх, художників Закарпаття, Свалявчика старшого і молодшого, надихає на творчість. Тож саме час завітати до творчої майстерні Петра Свалявчика, який любить затишок і в житті, і на полотні. Та перш ніж ми поговоримо про творчість майстра, отримайте насолоду від його творінь. Цікаво було зустрітися, познайомитися з Свалявчиком молодшим. Бачу, що величезний прогрес, величезні масштаби, багато портретів відомих закарпатців, багато квітів. Тут і весна, і літо, і осінь. Тож, як твоя творчість сьогодні продвигається?
Дякую, та рухається, як рухається, потрошки і вперед. До кінця року маю декілька таких задумів написати конкретних людей, конкретні натюрморти якісь, хризантеми.
І багато інших квітів, які ще будуть осінні тепер. Але переважно ті портрети до кінця року хочу зробити хоча б 4-5 портретів.
Знаєш, це навіть приємно, що художник, чоловік, це якось більше притаманне жінкам писати квіти, але у чоловіків вони також дуже гарно виходять. Чому любиш? Мабуть, з татом своїм колись подорожував і бачив, як він працює.
І я, чесно кажучи, дуже люблю бувати в лісі, ходити по польові і ці квіти, які ростуть прямо на полях, в лісі, вони дуже мене, чесно кажучи, надихають і вони дарують життя. Вони живі, вони рухливі, вони кожну годину вони інакші, вечором закриваються, ранком, значить, відкриваються. І той постійний рух, який у них є, вони дуже цікавий.
Це, так би мовити, така маленька передмова у нас була на початку розмови, а все ж про дитинство ми не можемо забути. От пригадай, що саме спонукало тебе зробити такий вибір, стати художником? От, знаєш, це нелегкий вибір, тому що коли вже знають твого батька і працювати за ним, чи поруч з ним, чи перед ним, то вже от як ти в дитинстві вирішив стати художником, чи це було пізніше?
Батько якось дивився телевізор, а я читав книжку про героїв Уолта Діснея. Вона така чорного кольору була, пам'ятаю. Там такі гарні малюночки були. Я кажу, тату, тату, дивися, тут такі гарні малюнки. Що до них дивитися? Ти візьми та перемалюй. Дійсно, може перемалювати. Я поклав книжку перед собою на парту і просто так від руки почав перемальовувати. І дійсно, щось в тому було, якісь такі конкретні схожість досить сильно була тих героїв персонажів Уолта Діснея. І ті малюночки до сих пір я зберігаю і кожен раз дивлюся і дивуюся, що ну, дійсно щось в тих малюночках є.
Перемалював малюнок і вирішив бути художником, чи як тебе це сталося? Для цього треба час був.
Чого часу то зрозуміти, і пам'ятаю, Іван Федорович Манайло мене запитався, хочеш бути художником? Кажу, хочу. Ну добре, але багато малюй, багато малюй. Без того мені багато мені так.
Ну, бачиш, вже навіть історія, навіть ти його встиг застати, ну, не дивлячись на те, що ти такий ще молодий.
Але, звичайно, перший поштовх мені батько дав, трошки поклав мене на ту колію хоча б трошки. Він мені дав взірець, як то жити в мистецтві, що таке мистецтво, цікаве воно чи не цікаве. І я сам його пізнавав, і я добровільно пішов тим шляхом.
У творчому житті кожного художника, звичайно ж, є свої вчителі. У Петра Свалявчика їх було багато, і від кожного з них він взяв часточку душі для палітри свого внутрішнього світу. І все ж закарпатська школа живопису переважає в його доробку. Автор любить теплі, яскраві кольори, які випромінюють світло, несуть в собі приємні відчуття і позитивну енергетику. Як ти знайшов свою манеру письма?
Ну, манера письма виробляється роками, так? Але після закінчення вузу художник починає далі вчитися і все життя учиться. От, я схиляюся завжди до літератури, читаю книжки багато, дивлюся репродукції відомих майстрів. Не потрібно нічого вигадувати. Береш, відкриваєш книжку і хоча б трошки стараєшся повторити, як то робили великі майстри.
От скажи, що тобі дала вища освіта, от у Львів? Все-таки Ужгород не Львів. Що там для себе взяв, коли вчився?
Ну, ви знаєте, я коли поступив до Львова після шостого курсу, я закінчив станковий живопис в коледжі, в Ужгородському коледжі мистецтва. Я поступив туди на монументально-декоративний живопис, тому що станкового живопису там не було. Ну, а монументально-декоративний живопис мені був найближче. І я там вчився 2 роки, і викладачі, коли побачили мою палітру, як я працюю, вони сказали, що ти не научишся тут багато монументально-декоративного живопису, тому що немає стільки багато часу тобі. І ми тобі допоможемо в тому, що ти вже знаєш. І вони мені допомогли дійсно тому, що я вже навчився і на тій, на якій дорозі я стою, на станковому живописі.
А все ж вплив Львову якийсь ти відчував у своїх роботах?
Вплив відчував буквально перші півроку, а потім потрошки відійшов, став на колію закарпатської палітри. Я після того, як закінчив Львівську академію, у мене кожен колір збивався сієною, кожен колір збивався умброю, охрою, чорним трошки збивався. І в мене роботи трошки були такі, ну, такі трошки тусклі. От мене ця от робота була перша після того, як я закінчив Львівську академію. Це портрет Максима Долинного. От бачите, це однокурсник мій, я вчився з ним в Ужгороді і вчився з ним у Львові.
З вдячністю згадує Петро і навчання у Львівській академії, яка внесла свої корективи у його мистецтво. Портрети, написані у місті Лева, це також крок до знань. Вперше техніку енкаустику він застосував саме там. Але, як сказав великий Кобзар, чужого навчайтеся і свого не цурайтеся. Якраз своє сонячне Закарпаття, його колорит і душа – це те, чого Петро Свалявчик, як і його батько, не зрадить ніколи. Де б він не був, в які країни подався, з радістю повертається додому. Його приваблюють, звичайно ж, і морські пейзажі, але недовго, і, як він сам жартома зізнається, креветки і море не такі цікаві, як гори, шовдар і солонина. І цьому підтвердження його різнобарвна палітра. Яку ти розмову ведеш зі своїми учнями, ти їм радиш, що література це має велике значення у самоосвіті?
Я студентам переважно говорю так, що студенти, перед вами книжка має стояти ось так от, перед мольбертом, тому що ви учитеся.
Взагалі, на сьогоднішній день яких маєш учнів?
Яких
Багато талановитих?
талановитих є, але небагато. Не можуть бути всі талановиті, так? Є небагато, але є. Є обдаровані студенти.
Ну і такі маленькі скарби, то тобі приємно, що тобі довелося з ними працювати.
Як кажуть, якщо в групі 10 студентів, якщо <laughs> хоча б четверо з них такі більш-менш обдаровані, то вже успіх. То добре, що легко з ними працювати. І приємно, вони тобі йдуть на зустріч і розуміють тебе.
А що робити з тими, хто, наприклад, прийшов, ну, підготовлений, ну, можливо, слабіше, але він також хоче бути художником. От як поступати в такій ситуації?
Йому треба просто більше приділяти уваги, більше часу, більше йому треба пояснювати, показувати, йому треба підшукати підходящу репродукцію, щоб і підґрунтя в нього було більш глибше. Тому що мало він що розуміє, йому треба більше показувати, як оці от речі, як оті от речі правильно треба робити.
От сам, викладаючи своїм студентам, ніколи не пошкодував, що обрав цей шлях. Його не назвеш легким, тому що це, мабуть, все життя. Ти вчишся, вчишся у природи, вчишся у світу.
Так, так. Ні, ніколи, ніколи не жалкую.
От мені завжди цікаво було, <laughs> це навіть сміливість треба мати, щоб коли в тебе тато художник, і тобі обрати цей шлях, розумієш, ти береш на себе відповідальність не стати гіршим, по крайній мірі. От ніколи над цим не задумувався.
Чесно кажучи, я не задумувався над цим і не бачу тому таку велику. Ну, тобто, я над тим не задумувався, я просто працюю і не зупиняюся.
А мені здається, що це риса твого батька працювати, не зупинятися. Також, можливо, вона і твоя вже власна, але в нього також ця риса є.
Ну, в мене немає на меті, аж, щоб я зранку встаю і думаю, і не можу спати, то, що треба, значить, батька перевершити. Я просто люблю працювати і знаю, звичайно, що син має бути трошки краще, да, ніж батько, але я з тим проблеми не роблю. Я просто люблю працювати і працюю далі. І продовжую вчитися, як і інші майстри, продовжували вчитися все життя.
От зараз не запитаю твого тата, бо він знову ж таки на пленері, на перевалі, на Міжгірщині, щасливий, не дивлячись на те, що на вулиці дощ, але він щасливий, він скаже, та де я повернуся?
Можемо йому подзвонити.
Я ще не повернуся додому. Я знаю його пристрасть до малювання в горах. От, а ти любиш бувати високо в горах?
Я дуже люблю, бо як я говорив, вже в лісі ходити смириковими лісами, але на пленерах я не маю часу так багато їздити, як батько, тому що я викладаю в Закарпатському художньому інституті.
І я трошки там прив'язаний. І коли я маю день, два дня в тиждень вихідний, я працюю вдома в майстерні.
Тут не треба навіть запитувати, які ти квіти любиш. Видно, що ти любиш і звичайні айстри, вони улюблені багатьох, і маки, і польові. І от велика картина, вона виділяється ірисів. Це що? Це найбільша любов до цієї квітки чи як?
Їхня просто складна і цікава форма є одна із найкращих, на мою думку. Тому що вони такі елегантні, експресивні і насищені таким яскравим таким сочним кольором. Вони є найкращі, на мою думку, із всіх квітів, яких я бачив. І тому я їх люблю писати.
Як твої теми народжуються? Це залежить від чого?
Я позавчора возив синочка в садочок, їхав через базар, бабки продавали квіти, я купив квіти, поставив, намалював.
Хризантем.
Хризантеми.
Ну так, це пора хризантем, осіння пора.
Отак. От воно все так по ходу. Коли маю вільний час, я знаю, що я сьогодні нічого не буду робити, чи там по господарству, чи там щось треба там зарізати якусь доску там в баню чи на мангал. Маю вільний час, попрацюю. Пішов на базар, купив квіти, чи там домовився з якимось колегою, чи з подружкою, нехай приходить мені, попозує, я її намалюю. Тому що для художника немає нічого ціннішого, ніж вільний час.
І справді, отой затишок, про який говорив Петро, він відчутний скрізь в його оптимістичній і щирій душі, з яким захопленням він розповідає про свої життєві уподобання, які впливають на його творчість.
Венера Мілоська. Я довгий час, коли поступив ще до коледжу, мріяв про, що мати в себе вдома таку красоту. І якось ми зустрічалися у Львові з хлопцями, які тут закінчили наш навчальний заклад, закінчили відділ скульптури. Кажу, хлопці, мені треба Венера, у вас є Венера? Є, ти знаєш, маю форму, я тобі вилью. І хлопці мені потім, десь роки два назад привезли мені Венеру. Петя, вона є у Львові, все готова, тільки вона дуже мокра, вона дуже тяжка, десь 300 кг важить. Кажу, давайте мені присилайте мокрою, тут мене висохне. Мені її прислали поштою, я її приніс, вона вдома ціле літо сохла на дворі.
Здається, він любить всіх і все, що його оточує – людей, кожну травинку, кожне дерево, кожну квітку, яка розцвіла на цій землі, і намагається цю любов перенести на полотно.
Про соняшники Петро весело і довго розповідав, як малює їх щойно зрізаними, свіжими і до тих пір, поки вони не зів'януть. Він бачить оту красу у будь-якому стані рослини, як і в людині, котра гарна незалежно від віку. Головне, що в ній всередині. Від натюрмортів до портрету. Портрет – особливий і улюблений жанр Петра Свалявчика. Це кидається в очі, щойно ми потрапили до його майстерні. Спілкування з особистістю у кольорах і відтінках – це не лише цікаво. Зрозуміти і передати внутрішній світ і її характер – ось чого прагне художник, і йому це вдається. І от я дивлюся, переді мною портрет Петра Матія, він також позував.
Так, він позував ось тут. От. Тут, де я сижу, тут у мене мольберт стояв. Етюдник, ми його малювали на національній рубашці.
От що для тебе найвища оцінка твоєї праці? Які це мають бути слова? От, наприклад, візьмемо портрет. Він бачив цей портрет?
Ну, я його малював з натури.
Я зрозуміла, а він вже бачив його в готовому вигляді?
Ні, ще не бачу, тому що ще з ним треба трошки побабрати.
Ага, це ще не завершена робота.
Це ще не закінчено, да.
І Павло Карлович Бала, бачиш, їх можна пізнати, тому що навіть той піджак і той же колір, я його теж пам'ятаю.
Павло Карловича я дуже хотів давно намалювати.
Хотів його намалювати.
Я його дуже хотів намалювати, довгий час, якось, не знаю, якесь таке відчуття було. Павло Карлович на набережній, коли я його зустрів, попозуйте нібито, так ми вас намалювали, ви такі колоритні. Петро Васильович, з задоволенням. І він наступний день прийшов. Ми три сеанси десь, три сеанси він мені позував, по 2-3 годинки. І з задоволенням він позував. Я був дуже радий, що він мені прийшов, мав час, я його намалював.
Так, також вчитель багатьох поколінь. І така пам'ять, хороша, гарна пам'ять. Петро з задоволенням пригадує, як часто писав портрет свого найріднішого в світі діда Петра Петровича. Той же, в свою чергу, також любив позувати своєму онуку, поставить біля себе чарчину і отримує задоволення від мистецтва. Взагалі, родина Петра Свалявчика у його роботах займає важливе місце.
У кожного художника є улюблена тема, є улюблений жанр в образотворчому мистецтві. Мій улюблений жанр – портрет. Я дуже люблю свого племінника і свого сина. А племінника люблю не менше, ніж свого сина, і люблю їх малювати. Племінника я вже намалював десь 5-7, точно не пам'ятаю, до 10 портретів. А сина також не менше. Мій племінник дуже був такий бітанга, я його так і зобразив, такий він надутий був, коли щось хотів зробити погано, йому не дали. От, і він потім такий засмучений, сидів довгий-довгий час, ходив по дворові, я так його і намалював.
У тебе є маленький синочок. Ми вже з ним знайомі.
Василь Петрович.
Василь Петрович малий, так. Він біля дідика там бігав, все йому допомагав. Скажи, чи в нього не помічаєш? Він, ну, росте дитина серед картин, серед полотен. Чи не бере він вже олівця до рук?
Ви можете подивитися в будь-якому куточку нашого будинка, на стінах, це його робота.
Обмалював.
Обмальовані, так. <laughs> І в моїй майстерні є маленький чудник, він ніколи не закривається, там стоїть постійно планшет, фарби і олівці, він приходить, і час малює. Так же само і в мене, і в дідика в майстерні наверху.
Мистецтво. Так багато про нього написано і сказано, як і про ту червону калину, яка своїми коренями і красою об'єднує рід людський. Посадіть калину коло тину, щоби злагода цвіла, буде щедрою родина, буде честь їй і хвала. Посадіть калину коло хати, щоб на всеньке на життя стане кожен ранок святом, дітям буде вороття. А щоб цвіт її не стерся, не зів'янув спориші, посадіте коло серця, щоб цвіла вона в душі.